Відтоді, як піднялися ціни на бензин та дизпаливо, містом почали ширитись чутки, що начебто проїзд маршрутних таксі подорожчає щонайменше на 50 копійок. В управлінні енергетики, транспорту та зв'язку Вінницької міської ради запевняють, що побоювання безпідставні. Наразі мерія не має намір ініціювати підняття вартості проїзду в маршрутках, хоча і не виключає, що таке може статися. Подробиці далі у сюжеті. В управлінні енергетики, транспорту та зв'язку міської ради розвіяли міф про подорожчання проїзду в вінницьких маршрутках. Начальник профільного управління Юрій Іорданов каже, влада не ініціює підняття вартості проїзду. У разі, якщо будуть відповідні звернення від приватних перевізників, тоді питання будуть вивчати детально. А на сьогоднішній день жодного прохання від водіїв. Тож найближчим часом вінничанам хвилюватися не варто. Проїзд маршрутних таксі не здорожчає. Принаймні, як мінімум, наступних 3 місяці, запевняє Юрій Іорданов. І додає, що кому і слід поміркувати про підняття тарифу на перевезення, так це трамвайно-тролейбусному управлінню. Минулого року ТТУ через необґрунтованість тарифу не дорахувало 46 мільйонів гривень.
Це досить суттєва цифра. І в зв'язку з цим воно прораховує, якщо буде підняття загалом по Україні тарифу, то щоб ми були вже готові до цього підняття.
Але підняття вартості проїзду без дотацій все одно не врятує стан ТТУ.
Якщо б можна було відпустити ціни, вони повинні бути 5-6 гривень і не менше. Я рахую так. А в маршрутках взагалі відпустити ціни. Хай їздять по 10 гривень, по 15.
Останнім часом містом ширились чутки, що в Вінниці буде лише муніципальне таксі, і начебто мерія давно намагається створити єдиного оператора на ринку послуг таксі. Цей міф управління енергетики, транспорту та зв'язку розвіяли теж.
Що стосується того, що буде муніципальне таксі, як я, то я, як говориться, і за, щоб був такий вид транспорту, який би міг би і соціально допомагати нашим верствам населення. Но це не значить, що 1400 чи 1600 автомобілів це будуть муніципальні. Взагалі на сьогодні не розглядається питання муніципального таксі. У нас є прийнято правило в місті Вінниці перевозу пасажирів та багажу на таксі. Прийнято 51 місце, де вони можуть здійснювати свою комерційну діяльність. Ну, от будемо наводити лад поки що тут.
Сьогодні у Вінниці офіційно працює 14 служб таксі. Це майже 1500 перевізників.